Добрий день! З вами знову я, Наталка. І саме сьогодні я хотіла б познайомити вас із дуже цікавими висловлюваннями. Слухаймо. Із розмови. Ні, ми сюди не підемо. Це не ресторація, це справжнісінька бадега. Або на Привозі. А який я буду мати з цього гешефт? Ніякого гешефту. Або та це не продавець, це справжнісінький жлоб. Пішли звідси. Або із оголошення. Ну яка ж це робота? Це справжнісінька лажа. Не підходить. Які ж я сказала цікаві, колоритні одеські слова? Які? Бадега, гешефт, жлоб і лажа. А звідки ж вони прийшли, ці слова, в одеську мову? Звідки? До речі, слово бадега прийшло до нас саме з іспанської мови. І там воно означає винний погріб. А у нас це ресторація така сумнівна, другого сорту. Ось так. А що ж таке гешефт? До речі, саме це слово до нас завезли німецькі торгівельники, які використовували у своєму мовленні саме ідиш. І це слово означає мати якийсь прибуток, мати зиск. А що ж таке лажа? Що таке лажа? Це італійське слово. І означає воно обман. Знаєте, такий некрасивий обман. А жлоб, до речі, саме це слово прийшло з англійської мови від слова job. І використовували його прораби в нашому одеському порту, коли робили якісь будівельні роботи. Ось так. З вами була я, Наталка. Бажаю всім нам добра, миру. І щоб у нас ніколи-ніколи з вами не було лажі, щоб ми ніколи не бували в бадегах і щоб завжди у нас був гешефт. До побачення! Далі буде обов'язково!